Уборка города. Дівчата на допомозі. Я тут типа щось, да, типа щось рву.
На підхваті.
Ну, командую, поняли, командую. Этот. Ну, саме смішне, ба- бачите, які бурячки? Є і величкі.
А, ч- а черв'яки які?
Ага. І маленькі.
Кольорові.
Ну, саме смішне, воно, главний прораб це Мотя. Мотя! Моть, іди сюди. Редя, Кайра, Камара. Опа, опа. Нічого ти там обрізати не будеш, я буду обрізати сама. Мотик. Конечно, все чую. То ж мій город. Мотик. Дівчата, боже, такий к- красивий краєвид. А ну поверни, поверніться, сделаю таку фотку потім. Дуже гарне небо. А ну, опа. Дівчата на полях, поняли? На полях.